Доброго дня, шановні читачі Фіртки. Прийшов час знову підвести наші підсумки тижня, що минув. Він був дуже багатий на події і, звичайно, що остання з них, яка потрясла весь світ, це ті терористичні напади в Парижі в п'ятницю 13-го, де загинуло вже 129 чоловік, 100 чоловік в важкому стані, ще 200 поранені. Це, звичайно, дуже страшно для мирного міста. І що привело до цих подій? Звичайно, що як і наплив тих біженців з країн, особливо Сирії, де проходить війна, але також і, напевно, оця політика, можливо, навіть і президента Путіна, який таким чином буде використовувати ці події, ті страшні події для того, щоб тиснути на Європу. Можливо, він запропонує свій план умиротворення Сирії і терористів, але за рахунок, звичайно, нас, України. Звичайно, що ми всі співчуваємо французам, але знову ж таки, в нас в Україні щось подібне триває вже півтора роки, коли кожен день гинуть люди. І от цього тижня також сталося от знову з часу перемирення п'ятеро чоловік загинуло, п'ятеро солдатів загинуло на фронті. І чомусь ніхто з посольства Франції не несе чи квіти до посольства України. Ну, одним словом, це все дуже страшно. Ці вбивства і в Парижі, але і вбивства на українській землі також є страшними. Вони тривають вже півтора року. Ми повинні якимось чином згуртуватися всі разом в боротьбі проти цього міжнародного тероризму, міжнародного зла. На мою скромну думку, лідером світового тероризму, звичайно, є Російська Федерація, яка так чи інакше впливає на всіх цих терористів, чи підгодовуючи їх, чи ні. Це почалося ще з часів Холодної війни, і це, напевно, зараз відновилося. Ну, стверджувати це, що Росія напряму стоїть за атаками в Парижі, ми не можемо, поки що не маємо даних, але інформація така вже є, що французи шукають слід. Надзвичайно цікавий був тиждень у нас в Україні. Ну, скажімо, це був тиждень, останній тиждень перед другим туром виборів. І все, що відбулося, цей другий тур виборів, ми можемо сказати, вже відбувся, він довів єдину річ, що другий тур – це правильно, другий тур – це демократично. В багатьох містах України відбувалися другий тур виборів на мера міста. І згадаємо, що не всі ті, хто переміг в першому турі, перемогли в другому. Добре чи це погано? Звичайно, що це добре, тому що це означає, що демократія діє. От, скажімо, для чого взагалі потрібен другий тур? Другий тур потрібен для того, щоб за той час, коли двоє кандидатів залишилися, вони провели більш фундаментальне якесь пояснення виборців того, що вони хочуть. Вони мають час приманити їх на свою сторону і тим часом згуртувати тих, хто в першому турі голосував проти них. Я особисто Ввів би ще другий тур і на виборах до міських рад. Ви спитаєте, яким чином? Дуже простим. В перший тур виборів, скажімо, ті партії, які набрали понад 3%, це нормальний відсоток, проходять в другий тур. А ті партії в другому турі, які набрали 10%, вони проходять в місцеві ради. Таким чином, це унеможливить ці всі, знаєте, ті от коаліції на місцевих радах, ті всякі злуки, знаєте, вони щось там по 5-7 партій вирішують. Ось. І це дійсно буде демократично, тому що, знову ж таки, якщо би так було в цьому нашому голосуванні, я переконаний, що результати були би інакші, і в місцевих радах були би зовсім інші партії. Тому що дехто з партій, які є проектами, які не мають реального підтримки народу, вони просто видихаються, їх на другий тур не стає. Розумієте? У нас в Франківську, ви знаєте, що вже переміг, здається, вже <clears throat> ще немає офіційних результатів, пан Марцинків від «Свободи», що ще раз доказує, що гроші перемагають усе. Згадайте, скільки грошей було витрачено «Свободою» на рекламу. Тобто, хто був пан Насалик, це був адмінресурс, і хто був пан Марцинків, це були великі гроші, які вкладені в його рекламу. Величезні, в десятки разів більше, як за якихось інших кандидатів. Далі, чи приведе це до чогось доброго? Ні до чого. Це приведе до того, що є, то і буде далі. В принципі, скажімо так, влада помінялась, але суть влади не помінялась, яка була в Франківську, вона буде залишитися такою самою. Такою самою, тому що керувати містом – це не лавочки ставити. І навіть не дороги, це щось набагато інше, це комплексна програма. Я сподіваюся, що та програма «Свободи 2020» вона якимось чином запрацює, хоча, якщо чесно, я маю невеличкі сумніви відносно кваліфікації виконавців цієї програми. Ось. <clears throat> Що ще можна сказати, що поганий жарт, звичайно, зіграли всі ті ВІП-агітатори, які агітували за пана Насалика. Зокрема, пан Гройсман, якого, в принципі, на Прикарпатті не дуже то й поважають, він приїхав і голосував, і, перепрошую, агітував за пана Насалика. Це все якимось чином людей відвернуло від провладного кандидата. Від провладного кандидата, тому що це ще раз багато хто каже, що ні, голосували пенсіонери, там немає значення. На другий тур пішли люди, які зацікавлені в політиці. Якщо не треба там, о, студенти, молодь не пішли. Якщо людей не цікавить політика, нема чого нею займатися. Якщо в нас така країна, що політикою цікавляться пенсіонери, значить, це країна, в якій ми живемо. І змінювати потрібно, скажімо, якісь правила гри в нашій політиці, щоб політика або зацікавились всі, так, або зацікавились ті, хто реально бажає якихось змін. Вибори відбулись демократично, ми не можемо казати, що були якісь фальсифікації, і тому перемога, напевно, пана Марцинкова в другому турі ще раз довела, що наш народ Франківська голосує за стабільність, за мінімальні зміни, за мінімум ризику, але одночасно внутрішньо наш регіон є якимось постійним опозиціонером влади. Ось і все. Це, що сталося в місті Івано-Франківську. По решті України ми бачимо, що Скажімо, в Дніпропетровську знову ж таки та ситуація, що перемагає пан Філатов над ставлеником партії регіонів, перепрошую, опозиційного блоку, але це суті не міняє. Але все одно, що вибори, також, можливо, дніпропетровський виборець якимось чином подумає інакше. Ось, в Києві переміг пан Кличко, ну, в принципі, в Львові пан Садовий, це не було несподіванкою, вони дійсно не мали, скажімо так, сильних конкурентів в другому турі. І другий тур завершився, і, слава Богу, вся ця вакханалія рекламок нарешті завершилась, і ми можемо жити як люди. Відносно вакханалії рекламок, на будинку профсоюзів в Києві, ви пам'ятаєте, під час Майдану там гинули живцем, горіли люди, коли Беркутня штурмувала їх, відкрили караоке-бар. Ла Кафа, якась російська точка. І там дуже багато рекламок в оренду здаються. Ось. <clears throat> І громадськість знала про це явище, яке, на мою скромну думку, вважається святотатством. Вважається святотатством. І громадськість почала бити в дзвон, що ж відбувається, люди взагалі позбавлені совісті чи що. І уявляєте, як оперативно зреагували зразу всі депутати. Якщо ви бачили відео, там були всякі парасюки, ну ті всі, що всюди кричать і б'ються, я вже їхні прізвища не хочу переживати. Вони всі в Києві. І пан Кличко в Києві, КМДА 500 метрів від будинку профспілок. А ви що, до того, поки громадськість не почала бити дзвони, не знали, що там то кафе, що там щось робиться? Ось, розумієте, ті люди, які ніби там протестували, після того, коли громадськість вже зауважила цю жахливу річ, вони, бачите, вони оті маятники, вони літають туди-сюди по вітру. Тому що люди, які живуть в Києві, які депутатствують от верх там від будинку профспілок до Верховної Ради недалеко, вони не могли не бачити, що на Майдані, в будинку профспілок в місті, яке, в принципі, було цвинтарем для патріотів, відкривають якісь засоби гуляння там, чи взагалі засоби розваг. Це ненормально, це не то, що не патріотично, це не по-людськи, я вважаю. Оце таке було жахлива річ. Крім того, що ще можна згадати відбулося цього тижня? О, пан Ярош подав у відставку з голови правого сектора. Ну, то давно назрівало, знаєте чому? Тому що пан Ярош, я особисто пригадую, 5 разів вже збирався або батальйони з фронту знімати, або на Київ іти. Ну, то, ну, обіцяв якісь рішучі дії і, напевно, нічого не зробив, тому що, можливо, правий сектор чи радикалізувався, чи просто розпустився, чи змінилося щось інше. Але більше Дмитро Ярош не є керівником правого сектора, він зосередився на керуванні його добровольчим корпусом. Нагадаю також, що Верховна Рада нарешті з величезним скрипом проголосувала за ці закони, поправки до Трудового кодексу відносно там обмежень при прийнятті на роботу. Той скрип, та тяганина, з якою відбувалися ці прості голосування, свідчить про те, що наш середній депутат, ну, це людина, кінця 19-го, середини 19 століття, але далеко не 21 століття. Можливо, саме тому вони такими методами і керують нами. Ось. Що ще відбулося цього тижня? Зовсім скоро, 1 грудня, закінчується вотум довіри нашому уряду. Так, він не буде звітуватися, і оце великі... Це, до речі, небезпека для пана Яценюка, якого можуть зняти з посади. Хоча на Банковій стверджують, що ніякої небезпеки для Яценюка немає. Але, іншого боку, рік пройшов, народ не відчув не то, що полегшення чи якихось реформ, народ взагалі дивується, що відбувається в державі і чим займається наш уряд. Тому з початком грудня може настати якесь певне таке, скажімо так, не дуже приємне щось для пана Яценюка, тому що хто знає, що буде ще у Верховній Раді. Ось. <clears throat> В цілому ми бачимо, що? Ми бачимо, цей тиждень дійсно закінчились вибори. Слава Богу, так. Ми живемо далі. З хороших подій, ну, звичайно, що хороші події є і вони завжди будуть. Це те, що наша збірна виграла збірну Словенії вдома. І, на мою скромну думку, вона вже забезпечила собі місце на чемпіонаті Європи в тій самій Франції. З чим я хочу привітати всіх болільників і сказати: Україна вперед! Дякую.